Небо було сірим і важким. Осінній дощ повільно стікав по вікнах лікарняної палати. Олена стояла біля дверей, тримаючи за руку дівчинку років 6 з великими сумними очима. Це була Марійка, дочка її найкращих друзів Ігоря та Лесі, які кілька днів тому загинули в страшній аварії. «Тьотю Олено, а мама ще приїде?» – тихо спитала дівчинка. Олена опустила очі. У грудях щось стиснулось так, що не було чим дихати. «Вона тепер на небі, сонечко», – прошепотіла. «Але вона дивиться на тебе і дуже хоче, щоб ти не боялась». Дівчинка міцно обійняла її за шию. «Я не хочу в дитбудинок, я хочу додому». Ці слова пройшли крізь серце, наче ножем. Увечері, коли Олена вийшла на лікарняне подвір'я, її зустріла соцпрацівниця. «Ми поки оформимо опіку тимчасово», – сказала вона сухим тоном. «Якщо родичів не знайдеться, дівчинку переведуть у центр». Олена мовчала, потім твердо вимовила: «Не переведуть. Вона залишиться зі мною». «Але ж вона не ваша», – здивувалась працівниця. «А чия тоді?» – відповіла Олена. «Хіба любов має прізвище?» Вона забрала Марійку того ж дня. Друзі крутили пальцем біля скроні. Мати плакала по телефону. «Доню, ти ж сама, без чоловіка, як ти впораєшся з дитиною?» «Не знаю, мамо», – відповіла вона. «Але якщо Бог дав мені зустріти цю дівчинку, значить, має на те причину». Перші дні були важкі. Дитина плакала ночами, шукала маму, боялась залишитись сама. Але з кожним ранком між ними з'являлось щось більше, ніж просто турбота. Тепло, схоже на нове життя після бурі. Одного вечора, коли вони разом пили чай, Марійка раптом усміхнулась. «Тьотю Олено, можна я називатиму вас мамою?» І Олена вперше за багато місяців розплакалась. Не від болю, а від щастя. Минуло кілька років. Марійка підросла, весела, чемна дівчинка з великими допитливими очима. Вона називала Олену мамо, і це слово було для жінки дорожче за будь-яке багатство.
Олена вийшла заміж за Романа, наче доброго чоловіка, підприємливого, спокійного. Він спершу прийняв дитину, навіть жартував, що тепер у нього дві принцеси. Та з часом у його голосі почала з'являтись холодна нота. «Ти забагато уваги їй приділяєш», – казав він. «Вона ж не рідна». Олена ображалась, але мовчала. Їй хотілось миру. У цей період знову з'явилась Світлана, колишня колега і подруга ще з молодості. Красива, розкута, звикла жити по-своєму. Вона начебто хотіла підтримати Олену, але в її погляді ховалась заздрість. Одного вечора Світлана прийшла у гості. «Ну що, Оленко?» – усміхнулась. «У тебе все стабільно. Гарний чоловік, дитина, затишок. Прямо ідилія». «Та так, потроху», – відповіла Олена скромно. «Головне, що в домі спокій». Світлана поглянула на Романа, який сидів за столом. «А ви, Романе, не ревнуєте? Бо не кожен чоловік витримає, коли дружина матір Тереза для чужих дітей». Роман засміявся, але в очах блиснула іскорка роздратування. «Ну, я не ревную, але часом думаю, може, вона надто добросердна». Олена спробувала перевести розмову на жарт, але в душі відчула холодок. Наступні тижні Світлана все частіше навідувалась, приносила пляшку вина, могла зупинитись довше. Роман радів її компанії. Вона знала, як лестити, як розважати. Одного разу Олена повернулась з роботи раніше. У вітальні тиша, але з кухні чути шепіт. «Ти ж бачиш, вона живе минулим», – говорив Роман. «Ця дитина – її все». «А ти, – ніжно відповіла Світлана, – заслуговуєш більшого». Усе стало зрозуміло. Після тієї розмови на кухні все змінилось. Роман став іншим, холодним, дратівливим, підозрілим. Ще недавно він називав Олену «моє сонце», а тепер дивився на неї, ніби на чужу. «Я знаю, що ти почуваєш себе ображеною», – казав він. «Але не треба з себе мученицю робити. Тебе ж ніхто не просив брати чужу дитину». Ці слова били сильніше, ніж ляпаси. Олена спочатку мовчала, терпіла, намагалась пояснити, що Марійка не чужа. Але Роман усе частіше приходив додому на підпитку, а потім почалися крики.
Через тебе мене на роботі не поважають. Усі знають, що я виховую не свою дитину, кричав він, ламаючи стілець. Тієї ночі Марійка плакала в ліжку. Олена сиділа поруч і гладила її по голові. Не бійся, доню, ми скоро підемо звідси, я тобі обіцяю. Вона зібрала речі тихо, під ранок, у рюкзак, документи, дитячі фото, кілька речей. Взяла Марійку за руку і вийшла, не озираючись. На вулиці стояла тиша, десь далеко світанок фарбував небо в блідо-рожевий колір. Олена йшла, відчуваючи, як ноги тремтять, але всередині було спокійно. Вона більше не боялась. Декілька днів вона ночувала у знайомої, потім у дешевому гуртожитку. Гроші закінчувались. «Мамо, – шепотіла Марійка, – ти не шкодуєш, що взяла мене тоді з лікарні?» Олена пригорнула її міцно. «Якби не ти, я б не вижила, доню. А тепер ми разом». Наступного ранку, коли вона гортала газету в пошуках роботи, натрапила на невеличке оголошення. Потрібна доглядальниця для літньої жінки. Проживання і харчування включено. Вона зітхнула, іншого виходу не було. Так почалась нова сторінка її життя. Сторінка, де чужий дім став прихистком. Будинок, у який Олена з Марійкою приїхали того ранку, стояв на краю невеликого містечка. Старий, але доглянутий, двоповерховий особняк із садом, де колись, напевно, цвіли троянди. На ганку, загорнувшись у вовняну хустку, сиділа пані Катерина, літня жінка з проникливим поглядом. «Ви доглядальниця?» – сухо спитала вона. «Так», – відповіла Олена. «Мене звати Олена, а це моя донька Марійка. Ми можемо допомагати вам з усім, що треба». Старенька зміряла їх поглядом. Доньку брати не треба було, тут не дитсадок. «Вибачте, – тихо сказала Олена, – просто мені ніде її залишити. Ми тихенько будемо, чесно». Катерина відвернулась до вікна. «Ну, добре, тільки без дурниць. І я не терплю брехні». Перші дні були холодні, не тільки на дворі, а й у ставленні. Пані Катерина бурчала, коли Олена переставляла речі, не хотіла їсти чужу їжу, відмовлялась від допомоги. Марійка боялась навіть зайти в її кімнату, тільки з коридору визирала й тихенько питала: «Мамо, а вона добра?»
Просто самотня, доню, відповіла Олена. Люди, які живуть самі, забувають, як це довіряти. Минув місяць. Одного вечора Олена принесла Катерині вечерю і тихо сказала: Я знаю, ви мені не вірите, але я не прийшла сюди за грошима. Мені просто треба місце, де можна почати спочатку. Жінка довго мовчала, потім поглянула прямо в очі. Почати спочатку, кажеш? Це важко. Я теж колись починала, а потім усі пішли. Чоловік, діти, друзі. І я залишилась тут, як цей старий дім. З того вечора між ними щось змінилось. Катерина почала кликати Олену доню, дозволяла Марійці приносити їй чай. Інколи вони всі разом сиділи на кухні, слухали дощ і мовчали. У тому мовчанні було більше близькості, ніж у тисячі слів. Одного разу Катерина навіть усміхнулась. Знаєш, Олено, я думала, що вже нікому не потрібна, а ти мені нагадала, що серце ще може гріти. Зима видалась ранньою, сніг падав великими лапатими пластівцями, а старий будинок стояв, мов під білим покривалом. Олена прокинулась серед ночі. У коридорі світило слабке світло. Пані Катерина сиділа в кріслі біля вікна, дивилась на засніжений сад. Ви не спите? Тихо спитала Олена. Ні, доню, усміхнулась старенька. Я просто дивлюсь, як падає сніг. Вона замовкла. Я багато в чому була жорстока, Олено, навіть до власних дітей. Хотіла, щоб мали краще життя, а вони просто поїхали і більше не повертаються. Її голос здригнувся. А ти тут не заради грошей, не через обов'язок, просто з людяності. Так мало хто тепер може. Не дякуйте, сказала Олена. Ви для нас стали рідною. Катерина погладила її по руці. Ти хороша жінка, бережи свою дівчинку і не дозволяй людям ламати тебе, чуєш? Через кілька днів старенька захворіла, температура, слабкість, а потім лікарня. Олена не відходила від неї, тримала за руку, годувала з ложки, шепотіла: «Ви мусите видужати, ми ж планували весну зустріти разом».
Але Катерина вже мовчала. Її очі були спокійні, як тихий сніг, про який вона говорила. Того ж дня її серце зупинилось. Після похорону юрист покликав Олену. Пані Олено, ось лист і заповіт, які залишила пані Катерина. Просила віддати вам особисто. Олена розгорнула конверт. Там був короткий рівний почерк. Доню, я не знаю, чи колись хтось подякує тобі так, як я хотіла б. Ти принесла у цей дім тепло, якого тут не було роками. Мій будинок, сад і невеликий рахунок у банку я залишаю тобі. Не як нагороду, а як доказ, добро повертається. З любов'ю, твоя Катерина. Олена довго не могла стримати сліз. Марійка обіймала її і шепотіла. Матусю, вона тепер на небі, правда? І дивиться на нас. Так, доню, відповіла Олена, і, мабуть, усміхається. Минуло кілька років, весна знову розквітала над містом, і в саду біля старого будинку пахли яблуні. Олена стояла біля вікна, спостерігаючи, як Марійка, вже доросла, красива дівчина, розвішує на гілках годівнички для пташок. Дівчина усміхнулась і гукнула. Мам, ти пам'ятаєш, як ми сюди приїхали? Тут тоді було все старе, навіть троянди не цвіли. Пам'ятаю, відповіла Олена. І як Катерина Петрівна бурчала, що я не вмію полоти грядки. Вони засміялись. Тепер цей дім став їхнім. Олена відкрила стару шухляду, а там пожовклий лист від пані Катерини. Вона перечитувала його щоразу, коли сумнівалась у собі. Добро повертається, писала старенька. І справді, воно повернулось. Одного дня на базарі Олена випадково зустріла Світлану. Та постаріла, обличчя втомлене, в очах самотність. Олено, промовила винувато, ти, мабуть, мене ненавидиш. Ні, відповіла спокійно. Я вже давно ні на кого не тримаю зла. Кожен отримує своє. Світлана опустила очі, а Олена пішла далі, легко, мов після дощу. Того вечора, сидячи з Марійкою на ганку, вона сказала: Знаєш, доню, ми з тобою пройшли через біль, але, може, саме він навчив нас цінувати прості речі – спокій, любов і доброту. Марійка пригорнулась до неї. Ти в мене найсильніша мама у світі.
Сонце заходило, фарбуючи небо у золотаві кольори. У повітрі стояв запах весни і теплого чаю. І Олена знала напевно, все, що колись боліло, стало її силою. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!